Продовжує ефір телеканалу ITV Media Group, програма «Акценти». Вітаю усіх, хто зараз нас дивиться. Як ми і обіцяли, ми продовжуємо знайомити вас, шановні телеглядачі, із очільниками територіальних громад Рівненщини. І мій сьогоднішній співрозмовник – гощанський селищний голова Микола Панчук. Пан Микола, вітаю.
Вітаю, пане Андрію.
Хотів би зауважити, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон до студії незмінний 096 496 40. Телефонуйте, якщо маєте запитання до пана Миколи, особливо це стосується мешканців Гощанської громади. Також ставте свої запитання під час трансляції нашої програми на нашій сторінці у соціальних мережах. Пан Микола, у мене таке запитання до вас. Спілкуючись з вашими попередниками в цій студії, є питання з кадрами сьогодні у зв'язку з воєнним станом. Яка ситуація на Гощанщині? Які спеціальності сьогодні потребують фахівців?
Враховуючи, що сьогодні економіка громади розвивається і є дуже багато підприємств, які ще прийшли під час військового стану, у нас не вистачає дуже багато робітничих професій для бізнесу. Це і швеї, це і будівельники. Тому найбільше сьогодні робітничих професій. А якщо говорити про управління, то на сьогоднішній день, от говоримо про апарат селищної ради, у нас немає юристів, у нас немає майже бухгалтерів, у нас немає управлінців, частину старост і спеціалістів різних категорій. Я назву, напевно, причину основну. Частина людей сьогодні це є фізичне, ментальне здоров'я, які не витримують. Декілька працівників досить поважних, досить відповідальних померло. Це взагалі, якби, ну, але це є процес, який незворотній. І велика частина працівників звільнилася за заробітною платою. Тому тут, якби, нам потрібно, мені, як і очільнику, і громаді, депутатам думати за наступний рік, за те, щоб ми мали сильне управління, потрібно нам його мотивувати.
Молодь не бажає йти на ці посади?
Ми проводили різні вже заходи, залучили різні там, і, наприклад, USAID Говерла, спільно з ними зацікавлювали молодь, проводили стажування. На жаль, частина молоді прийшла, от, але зазвичай молодь, почувши умови заробітні плати, зазвичай вони кажуть, що за такі гроші ми не готові працювати. Ну, наша молодь сьогодні розумна, розвинена, тому вони шукають можливості, звичайно, кращого для себе.
Наскільки вирішує кадрове питання Бахмутський центр профосвіти, який був релокований і, власне, знаходиться зараз на території Гощі?
По профтехучилищу, наприклад, точно я бачу майбутнє. От якраз якщо ми говоримо про те, що я стартанув із робітничих професій, тих, що не вистачає, сьогодні 10 напрямків, які сьогодні є в професійно-технічному училищі, забезпечать перспективою кадрів саме в тих підприємствах, які є в нас на території.
Якщо говорити про об'єктивно про те, що є в профтехучилищі, 95 працівників, із них, якщо не помиляюся, 52 працівники вже із територіальної громади. Це вже команда людей, які сьогодні працюють, які не стоять в центрі зайнятості, які сьогодні дають можливість навчати наших дітей. Ну і дуже важливо те, що в нас буде скоро молодь, яка буде працювати в нашій територіальній громаді. І ще важливий дуже зв'язок про те, що бізнес сьогодні буде точно вкладати в дітей для того, щоб для себе мати в перспективі готових спеціалістів.
От які, власне, я знаю, у вас був під...
І якщо можна, я ще один домовлю момент.
Так, будь ласка.
Ми мали дуже багато приміщень, які нераціонально використовувалися в громаді. І на сьогоднішній день ці приміщення заповнюються якимись проектами. От, наприклад, там центри зайнятості, частина приміщення, яка пустувала, там готуються ремонти і буде навчання електромонтерів. В минулому, де наша була селищна рада, а в минулому там був колись готель, приміщення двохповерхове, сьогодні там робляться ремонти під гуртожиток для дітей. Раціональне використання медичних закладів призвело до того, що ми зробили хороші, класні, якісні умови для працівників медичних поліклініки, перевели поліклініку в лікарні, а саме в приміщенні поліклініки на сьогодні вже знаходиться професійно-технічне училище. Тому це теж дуже важливо.
Якщо говорити про Гощу, то аналітики дуже багато можна довідатися і чути. Дуже хороше логістичне розташування. Тобто це київська траса, я думаю, глядачі погодяться зі мною, що мало хто з нас, їдучи до столиці, не зупиниться на трасі і не візьме гощанських цукерок. Інформація прозвучала не на правах реклами, але все-таки маємо те, що маємо. От, власне, підписання меморандуму з Бахмутським центром профтехосвіти. Наскільки керівництво цього центру йшло вам на зустріч, наскільки воно розуміло і ваші, і свої потреби, наскільки є співпраця станом на сьогодні?
Саме з професійно-технічним училищем, з керівництвом у нас співпраця якби ще до того, коли центр відкрився, тому що в першу чергу ми надали можливість, щоб цей навчальний центр не згубився десь взагалі в країні і взагалі не зник.
Так.
Ми дали ці можливості, дали можливості для освітян, а це інтелігенція, яка приїхала з міста Бахмута, забезпечити їх, на жаль, поки що тимчасовим житлом, адже ті, ну, якщо ми говоримо про внутрішніх переміщених осіб, у нас 400, майже 500, а якщо про працівників профтехучилища, десь біля 50 працівників професійно-технічного училища, саме професійно-технічного.
А скільки їх зараз прийшло?
Тому в нас точно є 100% співпраця, точно є любов уже людей до громади. Вони себе сьогодні називають уже ми з міста Бахмута, але ми гощанці. Це теж дуже важливо.
І керівник на сьогоднішній день комунікує практично із всім бізнесом, який є в нас на територіальній громаді. Бізнес, побачивши, що для них це важливо, на сьогоднішній день відкриті двері і де комунікує саме в професійному технічному училищі і з студентами, і з викладачами, і теж якийсь дає свій внесок в соціально-економічний розвиток саме професійно-технічного училища.
Давайте дамо можливість висловитись нашій глядацькій аудиторії. Є запитання від наших дописувачів. Люба Карпюк, чому в ліцеях селища Гоща до цього часу не організоване харчування дітям? Це повторюється щорічно. Прокоментуйте, будь ласка.
Да, в цьому році об'єктивна причина саме в академічному ліцеї. Є об'єктивна причина, це мали аварійну ситуацію в академічному ліцеї, саме там, де їдальня. У нас тріснула стіна. І далі цей весь процес, який відбувався, приміщення визнано неаварійним, навчальний процес можна продовжувати, але враховуючи те час виділення коштів і кошти, які виділялися з бюджету, на сьогоднішній день тендер відбувся по будівництву саме їдальні і підсилення конструкцій фундаментних, і проходить сьогодні в ДАБІ погодження на виконання будівельних робіт. Тому ми з дня на день чекаємо погодження і будемо виконувати будівельні роботи. Але теж дуже важливо, що керівник комунального закладу, розуміючи про ті ризики, які ми будемо мати з батьками, вона збирала повністю педагогічний колектив, повністю батьківський комітет і комунікувала з батьками, що ми будемо робити. Керівник комунального Мар'яна Володимирівна Хрипа якби радилася із батьками, чи ми будемо розпочинати ремонтні роботи, чи не будемо. Після того, коли знайшли порозуміння, от, і після погодження ДАБІ ми будемо розпочинати ті роботи. Тому термін виконання, якщо я не помиляюся, 2-2,5 місяці. Тому я прошу вибачення за ті незручності, але я думаю, тут є об'єктивна причина, тому що ми маємо налагодити, щоб приміщення було ціле.
Дякую. Сподіваюсь, пані Любов, ви отримали вичерпну відповідь на своє запитання. Якщо ні, маєте можливість під час трансляції нашої програми зателефонувати і поставити ще уточнююче запитання. Глядацькій аудиторії нагадаю, телефон до студії. Він незмінний 096 496 40. Також ще надійшло запитання від наших глядачів відносно турбують мешканців ситуація з тротуарами, по яким ходити важко. Не конкретизовано, які тротуари, можливо, вам видніше, в якому стані асфальтне покриття і на яких вулицях воно критичне.
Я думаю, якщо говорити про села, то, на жаль, в нас в селах майже ніде немає достойних тротуарів. Думаю, це саме питання адресується саме центру Гощі, центральної вулиці, в якій найбільше потік людей. На жаль, дійсно, ситуація в нас негарна з тротуарами.
В минулому, 5 років тому, ми зробили проект капітального ремонту вулиці Незалежності з тротуарами, з велодоріжками, з гарним дорожнім покриттям. На жаль, цей проект поки що нам не вдалося реалізувати, і я думаю, що під час війни ми його і не реалізуємо. Ну, пріоритетом на сьогоднішній день, я думаю, в кожній територіальній громаді є все-таки освіта, це діти наші, і, звичайно, це допомога військовим, і краще спрямувати якесь певне фінансування на підтримку Збройних сил України. І якщо ми ходили вже там тих 15-20 років по незручному тротуару, я думаю, що ми ще до кінця війни походимо по ньому, переможемо і обов'язково зробимо.
Дякую вам. Микола Панчук, Гощанський селищний голова, відповідає на ваші запитання. Шановні телеглядачі, телефонуйте також на мої, це акценти. Працюємо в прямому ефірі. Телефон до студії 096 496 4 0. Ви зачепили тему військових. Важливо також і питання тих, які з різних причин повернулися додому, чи то через інвалідність, чи то через потребу пройти реабілітацію, лікування. Наскільки Гоща готова зустрічати їх і що пропонує сьогодні?
Я, напевно, почну з вчорашнього випадку, коли до мене прийшов один військовий, який воював декілька років. Тато вмер у нього, мама вмерла. Він повернувся в ту домівку, де він жив, а в тій домівці немає вікон, вони вибиті, в тій домівці немає опалення. От, і він повернувся, ветеран, з війни без ноги. Він мені вчора задав питання: Миколайович, ти допоможеш? І я розумію, це, ну, мій обов'язок сьогодні і громади, але знову ж задаю питання, чому вибиті вікна люди? Чому там в тій будівлі, тут чужих людей же ж не було, сюди, дякувати Богу, не заходили.
Тобто свої зробили, так?
Ну, так, от. І, ну, до чого я веду? Таких потреб і житлом, і здоров'ям, і багато інших у нас буде в всіх громадах і в нашій тому числі дуже-дуже багато. Готуючись до цього і розуміючи ці всі процеси, які чекають попереду, ми створили Центр психічного ментального здоров'я. Саме цей центр має працювати на все населення, яке є в громаді, тут і військові, і не військові, і діти, і пенсіонери. А для ветеранів нещодавно створено центр інтеграції ветеранів. В центрі на старті у нас працюють люди, як ніхто розуміють, що це війна, це мама загиблого воїна, це воїн, який сьогодні, я не називаю прізвищ цих героїв, цих людей, а воїн, який воював із 14-го року, із 22-го, поранений, якого не працює рука. Він точно, як ніхто, знає, що це за проблема, як працювати з військовими. В перспективі ми очікуємо дружина загиблого воїна. Це команда людей, які пережили травму. Але їм вдалося цю травму пережити, і вони розуміють, щоб переживши це, вони мають допомагати іншим. На даний момент цей центр знаходиться тимчасово В нашій територіальній громаді, саме в приміщенні апарату селищної ради, в селищній раді в центрі, але ми зараз отримуємо погодження на окреме приміщення, щоб там був простір, щоб ветеран міг прийти, поспілкуватися, можливо, десь і щось не так сказати, щось, можливо, запропонувати і пройти якусь певну реабілітацію після направлення ветеранів. Звичайно, крім цього, в нас виділено є в ЦНАП дія-центр, в якому також є ветеранське вікно, в якому ветерани можуть отримати саме там швидку, документальну, але ж бюрократична складова сьогодні нікуди не поділася, і саме в тому ветеранському вікні вони можуть отримати саме послугу. Центр інтеграції ветеранів, чим він займається, чим буде займатися? В першу чергу потреба військового. І сьогодні, коли ми зібрали коло військових, запропонували їм а вони кажуть, ні, це нам не цікаво. А риба, риболовля, вам цікаво? Да, нам це дуже цікаво. От на даному етапі організовуємо спільно з бізнесом, який є на території громади, де військові можуть поїхати пориболовити. Завтра команда з нашої громади їде також на змагання на Рівненщину, де будуть проходити змагання для ветеранів, які не мають сьогодні там руки чи ноги. І шукаємо по потребах ті можливості, щоб надати для підприємця, для ветерана, перепрошую. І дуже важливо те, що я побачив, дуже важливо на сьогоднішній день працевлаштування. От це 100% той рецепт, але працевлаштування не всунути кудись, а працевлаштування десь по якомусь душевному поклику того ветерана. Адже під час війни багато нас змінилось, і вони змінилися, тому ветеран щось, можливо, придумав. От один з них прийшов і каже, я хочу займатися в селі, де народилися мій дід і баба, в маленькому селі, в якому майже немає людей, устрицями. Так, і я до цього часу, я точно йому ще не допоміг, але ми шукаємо ті шляхи, щоб допомогти, щоб він дійсно займався цим проєктом.
Дякую вам. Пане Миколо, обласна газета «Рівненська», травень місяць, журналіст бере у вас інтерв'ю і ставить запитання про проблему Горбаківського водозабору і трьох сіл, які поруч, і задає питання в такому контексті, що робиться, зокрема вашою громадою, аби уникнути екологічної катастрофи. Розкажіть детальніше нашій глядацькій аудиторії, яка зараз ситуація на Горбаківському водозаборі. Чому вже йде мова про катастрофу?
Ця проблема тягнеться вже десятки років, вона передається з одного до іншого, я маю управління. Ця проблема на сьогодні ще є на території нашої територіальної громади Гощанської і Бабинської територіальної громади. Один населений пункт Воскодави, Подоляни і Мнишин. Два населені пункти Бабинської територіальної громади. Іде водозабір на сьогоднішній день в місто Рівне. Саме із із водойми, яка знаходиться на теренах цих громад. Далі ми маємо проблему, яка теж десятками роками є, це тріщини. Це тріщини, які з'являються, це колодці, в яких немає води. Але далі ми мали дослідження, до речі, нашого земляка Анатолія Яцика, вже, на жаль, покійного, який був екологом, який видав книгу про катастрофу, яка може, екокатастрофу, яка в нас може чекати. Але на сьогоднішній день дуже важливо, що відбулося. Дуже важливо те, що відбулося, що почули всі. І, якщо не помиляюсь, місяць тому збиралася комісія і саме з науковців.
Тобто ситуація за ці 10 років ускладнилася, я так розумію?
Ускладнилася. Ситуація ускладнилася, і вона прийшла до того, що почули всі. Область почула, обласна влада, селищна рада це розуміла, знала. І спільно зараз створена комісія з представників, але дуже важливо, що в цих представниках, що мені сподобалось, є науковці. І тепер ми спільно будемо звертатися до наших депутатів, до депутатів обласної ради, для того, щоб виділити фінансування і провести дослідження. І, можливо, частина тих всіх моментів, які озвучувалися, можливо, це не є причиною, що на сьогоднішній день є тріщина і немає води. Одне з таких, я перепрошую, забув прізвище представника із водного нашого університету, він якби озвучив, що сьогодні найбільша проблема там буде те, що є екологічна катастрофа саме не достатку води, а саме екологічна катастрофа всій нашій Україні. І тому, обстеживши його з науковцями, ми будемо мати точну причину, і тоді шляхи вирішення будуть прописані, що нам треба, що нам потрібно спільно робити, щоб катастрофи не було.
Дякую. Микола Панчук, Гощанський селищний голова, наш сьогоднішній співрозмовник. Спілкуємось про нагальні проблеми Гощанської громади. Долучайтесь до дискусії, пишіть коментарі, ставте свої запитання. Я не помилюсь, якщо скажу, що, напевно, Гощанщина одна з перших, от за моїми спостереженнями, у 2019 році почала говорити публічно такий термін, як проектний менеджмент, його імплементація, власне, в діяльність громад. Яка сьогодні ситуація із реалізацією проєктів і залученням іноземних інвесторів? І розкажіть, будь ласка, про проект, який ви зараз реалізуєте, ваша громада, в тому числі також інші громади, добровільні пожежні громади спільно з польськими партнерами. Розкажіть детальніше про цей проект.
Ну, взагалі, проектний менеджмент – це моя найулюбленіша справа, коли ми створили відділ стратегічного розвитку. Сама ця назва десь мотивувала для того, щоб відбувалися в громаді зміни. І вони розпочалися, до речі, з молодої людини, студента, який ще навчався в Острозькій академії. А далі ця людина стала професійною.
І по проектним менеджерах я що можу сказати? Ці люди дуже швидко ростуть і шукають собі кращого.
І ви не можете стримати, так?
<laughs> Так, тут є певна проблема, але є великі плюси. Те, що навчившись, вони далі просто розвивають область і Україну. Ну, кажуть, кузня кадрів. Тому є плюс, є мінус те, що ми сьогодні знову приводимо нових, знову час, а час – це 6-9 місяців, поки наступний менеджер буде працювати. Що нам вдалося зробити? За останній проміжок часу, таких, я скажу, декілька основних проєктів, ми нещодавно відкрили спільно із Айрексом в позашкіллі, отримавши грант, отримали, якщо не помиляюсь, 9 мільйонів гривень, молодіжний простір. Сучасний молодіжний простір, клубок, і дуже приємно, що місяць часу ще не працює, а він заповнений людьми. І дуже важливо, щоб він був заповнений дітьми. Це один з проєктів.
Я правильно розумію, що от інвестори йдуть на ваші пропозиції з тих причин, що все-таки селище знаходиться біля хорошого транспортного сполучення, це сильно впливає на інтерес інвесторів?
Якщо ми говоримо про проекти, тут мені здається, чому зараз багато проєктів вдається нам сьогодні реалізувати, тому що мені здається, що ми маємо чисту історію по проєктному менеджменту.
Хороша історія проєктна, так.
Хороша історія. І ця хороша історія дає можливості нам перемагати в багатьох проєктах, де є дуже велика конкуренція, коли 40-50 громад претендує на один проєкт, коли 100 громад претендує, коли більше громад претендує. Якщо говорити про інвестиції, якщо говорити про бізнес, чого сьогодні бізнес іде в територіальну громаду, бізнес, да, ну, в першу чергу це, мені здається, все-таки відкритість, прозорість. У нас все відбувається просто. Бізнесу не обов'язково йти там до голови в кабінет, голова може спокійно поїхати або команда поїхати до нього на двір, на підприємство, щоб допомогти для того, щоб реалізувалося щось нове, щось сучасне. Дуже важливо, звичайно, це траса Київ-Чоп, це артерія, на якій знаходиться сьогодні наша територіальна громада. І цей мікроклімат внутрішній, напевно, реклама нашого бізнесу, який уже в нас працює там десятками років, який приводить ще своїх колег і партнерів, говорить про те, що в цій громаді комфортно, в цій громаді зручно, дає можливості розширяти підприємства, яких, дякувати Богу, навіть за час війни в нас багато збільшилося.
Пане Миколо, 5 хвилин до кінця програми, навіть менше підказують колеги, але все-таки хотів би, щоб ви насамперед гощанцям роз'яснили, от, власне, про добровільні пожежні дружини. Це що за досвід?
Взагалі цей досвід був на території нашої точно громади. От я можу сказати, що цей досвід був ще 100 років тому.
Як колись говорили люди, старші люди, ми жили за Польщі. Таку фразу вони часто називають. І ці добровільні пожежні бригади об'єднували людей. Я вважаю, це люди, це інтелігенція, які розуміли, що проблема, яка може чекати їх, це стихія, це пожежа. Хто ж її вирішить, як не ми разом вирішимо? На жаль, ця історія після того, коли прийшов сюди Союз, на жаль, війна тоді прийшла, більшовик, на жаль, ця історія призупинилася. На сьогоднішній день вона успішно працює саме в нашій сусідній державі, в Польщі, де ми так само цей досвід брали. І що це таке? Говорю про свою територіальну громаду. На сьогоднішній день цей проект буде реалізований в Тучинському старостинському окрузі. Найбільший старостинський округ віддалений від населеного пункту Гощі і ще маючи від Гощі до Тучина погане покриття. Він створився на основі, скажу так чесно, класно, правильно обезбашеного старости, який прийшов і який робить неймовірні зміни саме на тому окрузі, який об'єднав на себе членів ДФТГ, які з першого дня робили неймовірні речі, які колись, я думаю, після війни вони десь будуть озвучені всіма. І далі створилася команда, яка поїхала, побачила в нас в Білій Криниці, побачила перший раз в Польщі, другий раз в Польщі, загорілися. А коли вони загорілися, наше завдання було допомогти вже із створенням цього центру. Тому є команда, є люди, це саме головне. І зараз створюється центр. До речі, ми виграли ще один проект польський, який нас забезпечить новим автомобілем саме в цю пожежну бригаду. І ці добровольці, вже не чекаючи ще відкриття, вони вже допомагають вирішувати питання. Дерево впало на будинок, дерево зняли, допомогли поремонтувати для старенької бабусі, яка живе в будинок.
Але потрібне приміщення для цієї громади.
Пожежа, вони виїхали.
Це як воно має виглядати?
Саме на даний момент якраз йдуть будівельні роботи, завершується будівництво, назву його так, центр безпеки, тому що в ньому буде знаходитися ще і офіцер громади, в ньому буде знаходитися і швидка медична допомога невідкладна. І якщо ще вдасться, ми ще там реалізуємо клас вихователя безпеки. І буде пожежний автомобіль. В тому приміщенні є умови для людей, які будуть для наших, для добровольців. Є умови, я маю на увазі, є кімната відпочинку, є кімната для прийому харчів. Знаходиться в місті прекрасному, це парк, в якому можна так само відпочити. В тому приміщенні буде знаходитися і добровольці, і буде знаходитися транспортні засоби, які будуть забезпечувати потребу по По небезпеці, яка там буде в нас відбуватися в громаді.
Тобто всі служби, які, як то кажуть, мають телефони екстрених викликів, будуть зосереджені в одному місці. Власне, в цьому і полягає концепція, я так розумію.
Да, тут дуже, але дуже важливо в цій місії, що люди самі розуміють про те, що небезпека може бути. І хто ж, як не ми, цю небезпеку можемо впоратися з нею. Тому що сьогодні в одного, завтра може бути в іншого, післязавтра може бути ще в іншого. І тут є момент, коли люди цю небезпеку разом забирають, і потім після того вони разом, це стає команда. Це стає команда друзів, які можуть разом і відпочивають, і, можливо, вони далі створюють якісь свої бізнеси і інші речі, яким стає приємно і заробляти, і фінанси, і все інше.
Ну що ж, я вам бажаю, щоб якомога менше було небезпечних ситуацій, щоб центр був такий, але щоб якомога менше виїздили на виклики. Дякую вам, що ви завітали до нашої студії. Гощанський селищний голова, наш сьогоднішній співрозмовник. Це були акценти на телеканалі ITV Media Group. Дякуємо за вашу активність, дякуємо за ваші запитання. До побачення.